Виконавчий комітет Богославської міської ради. Розпорядження від 4 липня 2024 року за номером 100 про оголошення Дня жалоби у Богославській міській територіальній громаді відповідно до пункту 20, частини 4 статті 42 пункту 8 статті 59 закону України про місцеве самоврядування в Україні з метою вшанування пам'яті загиблого захисника України Євгенія Чабана. Оголосити 4 липня 2024 року днем жалоби на території Богуславської міської територіальної громади на знак скорботи за загиблим забезпечити приспущення державного прапора України з чорною стрічкою на адміністративних приміщеннях міської ради, комунальних підприємств та закладів, обмежити проведення святково-розважальних заходів на території громади. Одночасно вшанувати пам'ять загиблих захисників України, жителів громади. Підлубного Віталія, Василенка Олександра, Пушняка Павла, Ухарського Федора, Вовченка Олексія, Щуренка Миколу, Бочарова Олександра, Данілова Володимира, Ручки Сергія, Карлаша Олексія. Хоменка Андрія, Гуртима Дмитра, Онопрієнка Олександра, Ткаченка Анатолія, Добровольського Данила, Іванченка Артема, Шевченка Володимира, Вільчинського Павла, Якименка Юрія. Басенка Юрія. Шенкаренка Ярослава. Пилипченка Павла. Якименка Ярослава, Романенка Руслана, Силенка Сергія, Яцькова Сергія, Якобчука Анатолія. Черніцина Олександра. Накоренка Андрія. Фіщенка Олександра. Верещинського Богдана. Поливача Мирослава. Косована Андрія. Гарнаги Юрія. Пінчука Володимира. Горицького Руслана, Казміренка Валерія, Підлубного Миколи, Ярошенка Володимира, Касенця Дмитра, Бондаренка Вадима, Митяя Ростислава, Кравченка Віталія, Кириченка Андрія, Ютовця Владислава, Середи Сергія, Терещенка Олександра. Кушніревського Юрія, Гамарника Ігоря, Глієвого Миколи, Кузьменка Сергія, Пискала Владислава, Гребеневича Василя, Якутюка Станіслава. Середніцького Віталія, Батури Ярослава, Івашини Сергія, Якубовича Антона. Васильченка Максима, Козленка Миколи, Завальського Дмитра, Орехова Олександра, Бондаренка Віктора, Затірки Павла, Момотенка Олега, Кондрашова Дениса, Коршака Максима, Ігнатенка Вадима, Подрєзова Сергія, Драченка Сергія.